Так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це прям короткий екскурс. Якщо ви дивитесь це відео, значить, ця машина вже продана. Коротше, зараз у мене є тут деякий час, небагато часу, щоб розповісти вам про цю машину. З цією машиною ми володіли, точніше, це папина машина, але я на ній відкатався рівно стільки ж, скільки він. П'ять років вона була у нас, але прийшов час з нею прощатися. Давайте я вам коротко розповім, що ж це за машина. І так, зустрічайте, це ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, вона ж дев'ятка, дві тисячі четвертого року випуску. Це інжекторна машина вже. Тут стоїть газ четвертого покоління, він вписаний. І так, давайте із самого дорогого, що мені не хотілося продавати, через що мені не хотілося продавати цю машину, а саме через оці фари. Тут стоять фари трьохдюймові А М С, вони коштують двісті доларів реально, я вам, можливо, покажу цей коробку від них, а можливо ні, оці ангельські, ангельські глазки тисяча вісімсот. Коротше, оці дві фари стали в дванадцять з половиною тисяч гривень при курсі ще коли він був тридцять. Коротше, самі можете порахувати, скільки доларів цей, ці фари коштували. Потім, що ми маємо? Тут звичайний капот, тут стоять штампи, але в комплекті ми віддаємо також і титани з нею. Ви бачите, тут ось все нормально, тут проблеми з дверями. Е, так, що у нас тут ще? Ці двері. Що у нас по дверям цим, бачите? З цими дверями тут нормально, тільки там пороги, дніще повністю все переварено. До речі, там ніяких дирок немає. Коротше, з проблемних місць це ось це тільки місце. Тут також проблемних місць, бачите, немає. Арка тут, коротше, вона красилася, арка сама. Тут у нас багажник ось так на цих упорах держиться. Бачите, є ось так газовий балон, газ четвертого покоління. Коротше, газ сто тридцять літрів. Є фаркоп, у нас є фаркоп. Ну і, в принципі, з цієї сторони також. Тут арка красилася, теж робилася. Так, і в принципі, ось двері ще ці покажу. Ось так вони виглядають, також ніяких проблем з цими дверима немає. Вони навіть, по-моєму, в рідній фарбі. Там багато чого в рідній фарбі в цій. І за цими дверями є проблема. Бачите, які вони. Коротше, за цим є проблема. Але внутрі вони також ще живі. В принципі, отак. Стоять нові зеркала. Багато чого нового. Зараз я під капотом вам покажу, що ставилося нове. Так, дивіться, тут що не коснись, коротше, все стоїть нове. Дивіться, навіть кришка ось нова, форсунки нові. І, так, оцей клапан новий, додатковий клапан на газ новий, дросельна заслонка нова.
Датчик холостого ходу, датчик дроссельної заслонки новий, гофра нова. Тут датчик теж, цей датчик самий дорожчий коштує п'ятдесят доларів він коштував, це датчик розходу воздуха. Новий, дворники, цей, для дворників новий. Потім ось коробка предохранителі. Бачите, подивіться просто, скільки коштує зараз оця двіжуха на дев'ятку нова. Вона просто коштує мільйон грошей. Ну реально три шістсот ми, по-моєму, за неї віддали. Зараз не знаю, скільки вона коштує. Так. Ладно, кришку так положимо. Хай там потім хтось її там закриє. Ладно. Але закриємо, ладно. Бо ще натече вода. Зараз подождіть, закрию. Так, продовжуємо. Кришку закрив, щоб не затекло. Там показав нове. Так, що тут ще? Робився двигатель, да, там трохи в маслі. Але то мене спитали, чого воно в маслі, бо його розбирали тільки недавно. Так, генератор, бачите, новий. Також майже три тисячі коштував. Бачок новий. А в принципі тут багато чого стоїть нового. І все це реально багато коштує. І одна з самих головних причин, що ця машина все ж таки почала продаватися. По-перше, купилася нова машина, це Лачетті. Лачетті набагато просто машина в класі, сам, сам клас машини набагато кращий, тобто, ну і сама машина краще. На цю машину дуже стають дорогі запчастини. Це перше, чому її треба продати. Всі, у кого є такі машини, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять і все, що зв'язано з Російською Федерацією, коротше, треба все продавати. Тому що на них запчастини дуже дорогі і вони дешевшати не будуть. Тому що ці всі запчастини заводяться нелегально і вони коштують три рази дорожче. Тобто якась запчастина на цю машину коштує дорожче, ніж на мою Лачетті. Це через те, що це все контрабанда. Тобто ще трохи далі і взагалі на них ніхто не буде нічого привозити. Ці всі запчасті дуже дефіцитні. До прикладу, там треба було нам прокладка на бензобак, звичайна просто резинка, уплотнитель. Її вже немає, вона в дефіциті. Багато чого є в дефіциті. Ну, багато чого ще і польських запчастей там підходить, там датчик холостого ходу, до прикладу. Ну і все останнє таке. Ну, воно, в принципі, також все коштує дорого. Дивіться, тут навіть, по-моєму, а ні, кручені ці крила. Так, свічі тут поміняні були. Так, що вам показати по салону? Давайте ще салон покажу. Ну що, салон обичний, дев'яточний, робоча машина. Перетаскала не, не багато прицепів, звісно, трохи поїздила. Ось так вона виглядає. Ну і, в принципі, ось тут, ось так її треба привести до ладу. Саме больна тема в дев'ятки, чому вона мені не подобається, це через те, що тут ззаді, коротше, не дуже багато місця. Ні, ну хоча, в принципі, ось так, я ще не впираюсь головою. Але, в принципі, їхати тут не дуже комфортно. Ззаді цих подголовників немає, підголовників немає. І дуже небезпечно, коротше, їхати, коли ти ось такий високий. Виходить ось така штука. В принципі, ось така машина. Машина бомба. Служила вірою і правдою.
Так, що у нас тут? Короче, машина реально бомба. Бачите, як закриваються замки легенько. В принципі, бачите, відпустив, вони закрилися. Так що ось така машина. Продана вона за тисячу чотириста доларів з переоформленням, бо вона стоїть зараз на обліку на папі. Так що ось, а, ще в комплекті ж віддаються титани. На неї ще титани йдуть. Чотири колеса з літньою резиною. Так що, в принципі, ось така машина уходить за тисячу чотириста. Вона не перекупська, хазяйська, тут багато чого зроблено. В принципі, машина їздить кожного дня і взагалі чітко. Насправді, так, що хочу вам сказати, що вона дуже довго продавалася. Я її почав виставляти ще в травні місяці. Сьогодні двадцять, двадцять друге нуль сьоме. Коротше, вона там тридцять лайків на неї збере, ну, збережених на Оликсі, тридцять людей зберегло. Було таке, що мені дуже багато дзвонили за день. Ну, до речі, всі, хто мені дзвонили, ніхто не приїжджав. Тільки одна людина приїхала, подивилася і забрала. Коротше, реально, ніхто не приїжджав, не дивився. Дзвінків було багато. Оликс торгашів, які там предлагали мені тисячу, там тисячу триста за неї ще давно. Я відмовляв, тоді просто думав, що вона трохи дорожче під-, продасться. Але ці всі, хто на Оликсі це торгуються, це такі, коротше, люди, з ними краще не зв'язуватися. Вони приїдуть, вони будуть мозги вам виносити, будуть вас, з вами торгуватися, коротше, ще тридцять днів і захотять її забрати взагалі за п'ятсот доларів. Хтось реально мені шістсот доларів предлагав, писав, там, давай за шістсот. Коротше, це реально фантазери такі якісь перекупські. І хто пише вам на Оликсі, я вам рекомендую взагалі їм не відповідати по поводу того, якщо вони со старту починають торгуватися на Оликсі, знаєте, це взагалі ні до чого не доведе. І люди, які дзвонять вам по телефону і починають відразу торгуватися, скидувати з вас ціну, можете зразу їх відправляти, це взагалі не ваш клієнт. Ваш клієнт той, який позвонив вам і не торгується. Він приїхав, подивився, да, по факту він вже може торгуватися, тому що там щось не підійшло, щось те, все. А так, по факту, торгуватися по телефону, коли ти ще не бачив машину. Мені навіть на Фейсбуці писали, там, заберу за стільки. Я говорю, хорошо. Ну, я, в принципі, знаю, що її ніхто не забере. Приїду через місяць. І через місяць реально мені ніхто не пише. Ну, навіщо ти мені просто писав, що ти забереш і, і торгувався со мною? Зачем ти тратив моє время? Перекуп, а? Вот такі от ви перекупи, короче, любителі. Ні, ну я проти перекупів нічого не маю, сам такий, ну просто трохи майте якусь повагу чи що друг до друга, там не треба торгуватися. Якщо торгуєтесь, то хоч реально приїжджайте і дивіться, і по факту вже торгуєтесь. Ну, знаєш, що є нормальні перекупи, які не торгуються, кстати, на телефоні. Я, до прикладу, за гаражі ніколи не торгуюся по телефону. Я приходжу і збиваю ціну по факту. По факту ви можете більше збити ціни, тому що продавець бачить, що ви реально зацікавлені, у вас є кошти. А от це по телефону, це таке. Коротше, ось така дев'ятка.
Самі робіть висновки, дорого це чи дешево, потрібно вам взагалі дев'ятка чи не потрібно. Надіюсь, вона все ж таки продасться, бо коли це відео знімається, за неї тільки залишили завдаток. Так що ось так, це відео буде на пам'ять. Ось така була дев'ятка, на якій я вчився їздити, на якій я їздив. Це перша машина, на якій я їздив. Коротше, багато з нею спогадів. Коротше, ось така машина. На приборці, кстати, двісті п'ятдесят два тисячі кілометрів. А коли ми брали, було двісті двадцять п'ять. Тобто ми проїхали на двадцять сім тисяч кілометрів за п'ять років вдвоєм з папою. Так що ось так. Небагато, тому що по факту нема куди їздити. Ну і на довге розстояння папа їздив на ній дев'ятсот кілометрів за день. Це просто ад. Це реально ад. Не знаю, хто там, коротше, на них катався по тисячі дві кожного дня. А, я ще ж торговим представником робив. Я ж триста кілометрів на неї на день, за день намотав якось. Коротше, це був ад, просто спина така. Так що і я теж їздив на неї. Багато спогадів, звісно, з машиною, але треба відпускати її, треба, хай іншим людям приносить радість. В принципі, хай вона служить вірою і правдою тим людям. Можливо, вони колись мене побачать на Ютубі, тому що в останній час дуже багато людей, ну не дуже багато, один, одна людина підійшла до мене, сказала, що я підписана на тебе, це було несподівано. А друга людина прийшла в гараж до мене, в принципі, і каже, що я на тебе підписаний, твій підписник. Коротше, дві людини, і ще там, ну, і ще я з одною людиною спілкувався, вона теж каже, що бачила моє відео. Хоча я в своєму місті своє відео на Ютубі нікому не показував, свій канал нікому не рекламував. Уже є люди з мого міста, які мене впізнають. І ви круті, коротше, вам привіт. Можете підходити, вітатися там. Автографи не даю, бо вони вам ні, ні навіщо не потрібні. Коротше, сфоткатись там, просто привітатися, сказати, що ви дивитесь мій канал. Це дуже приємно, дуже круто, реально, що хтось мене дивиться і... Ну, коротше, це класно, це дуже приємно і дуже неочікувано, коли хтось реально підходить на вулиці до тебе і це каже. Так що все, відеоогляд, в принципі, на машину ось такий зняв. Розказав вам коротко, ну, в принципі, скільки вона їсть, скільки вона їде, <laughs> ви самі повинні порозуміти, що вона нікуди не їде. Їсть вона по бензину, та як люба машина, як жмеш, так їде, коротше. Ну, в принципі, нікуди не розганяється, нікого не обганяє, їде рівно, машина класна для села, десь щось там підвезти, відвезти, або як от для мене там цемента привезти, там вісім мішків, багато ми її не нагружали, двісті кілограм на розкладені сидіння. Да і, в принципі, ну що, машина просто роботяга, куди треба, привезе вас, відвезе. Ну, комфорту ви на неї якогось не відчуєте. Типу, просто машина, щоб поїхати, приїхати, все. Жопу возить на неї, кайфувати, ні. А, а ось, типу, щось таке зробити, то прикольно. Ладно, все, все, хватить болтології, всім пока, всім удачі.